Цех по обробці листового скла та виготовленню склопакетів. В цеху повністю налаштовані та укомплектовані такі дільниці. Дільниця по автоматизованій порізці скла призначена для точного різання великогабаритних форматів шість тисяч на три тисячі двісті десять та три тисячі двісті десять на дві тисячі двісті п'ятдесят міліметрів. Дільниця по автоматизованій обробці різних типів кромки скла, таких як притуплена, шліфована та полірована. Дільниця по автоматизованому фрезеруванню пазів та отворів в деталях зі скла, призначена для точного виготовлення елементів, які використовуються у виробництві скляних конструкцій. Дільниця по гартуванню та гнуттю скла формату дві тисячі чотириста сорок на чотири тисячі двісті міліметрів, призначена для виготовлення загартованого та гнутого скла, яке використовується у виробництві фасадів, перегородок, меблів, дверей, огорож, автомобільного та інтер'єрного скління. Дільниця по триплексації скла, яка дає можливість використовувати скло у поєднанні зі спеціальними матеріалами для виготовлення безпечних, а також броньованих виробів зі скла. Дільниця по фарбуванню скла. Емальоване скло поєднує в собі функціональність та естетику, що робить його популярним у сучасному будівництві та дизайні. Дільниця по виготовленню склопакетів. Лінія з виробництва склопакетів призначена для автоматизованого виготовлення багатошарових герметичних конструкцій зі скла, тобто склопакетів, які використовуються в сучасних вікнах, дверях, фасадах, будівельних конструкціях та інших сферах використання.